Друзі, вітаю всіх на каналі Все про рослини і не тільки. Підписуйтеся на канал і будемо дивитись відео, як правильно підживити помідори. Нарешті наші помідорки трошки піднялися, пішли в ріст, з'явився перший цвіт, перші зав'язі. Не дивлячись на таку холодну весну, та і літо нас не балувало теплом, але вони вже трішки пішли в ріст. І саме час їх підживити. Сьогодні я буду підживлювати їх і підкоренево, і по листу. Для підживки я підготувала два розчини. Один це буде підкоренево, де я буду давати розчин дріжджів із цукром. І буду додавати добриво з бочки, це настоянка суміші курячого посліду та кропиви, які я підготувала раніше, ще весною. Про це є окреме відео, ви можете подивитися, якщо не дивилися про це. Готую розчин для підживлення. 2 столових ложки дріжджів на ось таке велике відро тепленької води. І стакан цукру. Тепленьку воду це для того, щоб воно забродило. Розмішую і залишаю на сонечку, нехай воно підбродить. Тоді буду додавати розчин настойку із бочки і буду підживлювати під корінь. Тим часом, поки розчин з дріжджами настоюється, готую ще один розчин для оприскування. Буду одночасно підживлювати і під корінь, і по листу. Для оприскування беру ось такий плантатор. Це позакореневе підживлення, тут комплексне добриво і зав'язь. Змішую його із бурштиновою кислотою і цим розчином плантатор і бурштинова кислота. Розчиняю його також у тепленькій водичці, тому що бурштинова кислота розчиняється добре в тепленькій водичці. І тоді в пульверизатор і таким розчином буду оприскувати. А цим розчином буду підживлювати під корінь. Отже, розчиняю в тепленькій водичці. Бурштинова кислота 10 грам на бачок 10 літрів. Але спочатку тепленьку воду.
І плантатор 25 грам на 10 літрів води. Також беру його в тепленьку воду, щоб воно добре розчинилося. І тоді буду цей розчин виливати в пульверизатор і доливати води. Нехай трошки постоїть, розчиниться добриво, розчиняться дріжджі і буду підживлювати. Отже, додаю ось ця лійка у мене на 10 літрів води. Я додаю 1 літру суміші дріжджів, яких я розчинила, воно вже постояло, трошки забродило, і 1 літру суміші з бочки. Ну, якраз у мене повненька лійка. Попередньо я зволожила землю, хоч в нас був і дощик вночі, але підживлюю я вже ввечері, вже земля просохла, то я попередньо землю зволожила, щоб це добриво гарно зайшло в землю і пройшло до коріння. Отже, таким добривом я буду поливати міжряддя. На рослини я лити не буду близько, просто міжряддя рясно поливаю цим розчином. Нам треба буде декілька таких лійок, тому що помідори я трохи насадила, люблю помідори. І ось так поливаємо. Близько не ллємо, щоб не попалити рослини. Отже, під корінь підживили. Тепер другий етап – оприскування. В баку я поєдную бурштинова кислота як стимулятор росту, плантатор – це комплексне добриво, дуже хороше. Фрідом додаю, фрідом – це від хвороб. І ще додаю актару від шкідників. Ось такий набір. Бурштинова кислота, плантатор, фрідом і актара. Все це поєдную у баку і оприскую наші помідори.
Бурштинова кислота і плантатор в баку вже в мене був, я попередньо обробляла перець, додаю актару і фрідом. Актара від шкідників, фрідом від хвороб. Рясно оприскую рослинки. Це перша моя обробка від хвороб. Її завжди потрібно робити із першою появою цвітіння. З'являються тільки зовсім маленькі зав'язі. І ми робимо першу обробку від хвороб. Я ж поєдную її із стимуляцією росту, додаю поживні речовини, обробка від хвороб, все в комплексі. І через 10-12 днів повторюємо обробку для того, щоб наші помідори не хворіли і щоб ви мали гарні помідорки, великі, соковиті. Я вже бачу, на деяких помідорках з'являються маленькі зав'язі, а деякі ще навіть і не цвітуть, деякі цвітуть, різні сорти, раніші, пізніші. Отже, обробляйте свої помідорки, захищайте їх від хвороб, дайте їм поживні речовини, підписуйтеся на мій канал і буде вам щастя! Всім до побачення, гарного дня, до наступних відео!